Добрий день! До вашої уваги відео до лабораторної роботи на тему приготування сучасних виробів заварного тіста.
Мета сьогоднішньої роботи – набути навички в приготуванні заварного тіста, а саме на прикладі тістечка шу та еклери.
Для приготування тістечка шу спочатку готуємо напівфабрикат кракелін, це пісочно-заморожене тісто, до складу якого надходять вершкове масло, цукор, борошно. Охолоджене масло з'єднуємо з цукром, розминаємо, додаємо борошно і замішуємо тісто. Готове тісто укладаємо між двома шарами пергаменту і розкочуємо тісто до товщини 2 мм. Отриману заготовку можна покласти в холодильну камеру або за допомогою вирубки діаметром 3 см відразу вирізати кракелін, а потім поставити в морозильну камеру на 30 хвилин. Готуємо заварне тісто. Для цього нам потрібно молоко, борошно, вода, сіль, цукор, вершкове масло, яйця. У підготовлений посуд наливаємо молоко, воду, додаємо сіль, сахар та вершкове масло, ставимо на вогонь. Доводимо рідину до кипіння і всипаємо все борошно. Протягом 5-10 хвилин суміш швидко перемішуємо лопаткою до отримання однорідної маси без грудочок. Тісто повинно бути в'язким і одночасно містити велику кількість води, саме тому його готують шляхом заварки борошна. Готовність тіста визначаємо з утвореної плівки на дні та стінках посуду, а також по гребінцю, який не повинен западати. Заварне тісто необхідно охолодити до температури 65-70 градусів. Для прискорення цього процесу перекладаємо тісто у збивальну машину і на повільній швидкості охолоджуємо його. Продовжуючи перемішування, додаємо по одному яйцю до повного його розчинення в тісті. Кожний раз, зупиняючи машину, перевіряємо консистенцію тіста. Готове тісто повинно стікати у вигляді трикутника. Для тістечка шу тісто відсаджуємо за допомогою кондитерського мішка з круглою трубочкою на листи, змащені олією, або на силіконовий килимок. Коли немає навичок роботи з кондитерським мішком, для того, щоб тістечка були однакового діаметру, можна зробити позначки, опускаючи виробку для кракеліна у борошно, а потім на килимок. Коли відсаджуємо тісто, мішок тримаємо вертикально до листа. Зверху на заготовку з тіста укладаємо кружечок кракеліну.
Готові напівфабрикати відразу ставимо випікати. Спочатку 5-6 хвилин при температурі 220 градусів. Потім температуру знижаємо до 160-165 градусів і ще випікаємо 15-20 хвилин без конвекції. Готові тістечка викладаємо на грати для повного остигання. Готуємо масляний крем, для якого нам знадобиться цукрова пудра, вершкове масло, згущене молоко та ароматизатор. З'єднаючи компоненти для крему, збити до пишної однорідної маси. Формуємо тістечка. Для цього гострим ножем зрізаємо верхню частину випіченого напівфабрикату. Наповнюємо порожнечу кремом за допомогою зубчастої трубочки. Зверху накладаємо зрізану верхівку. Тістечко готове.